Всім привіт! Поки я шию адвент-календар для чоловіка, мені прийшла посилочка. І перед тим, як заливати, зараз хочу її розпакувати разом з вами. Подивитися. Так. Найбільше це ось такий равлик. Тут пусто всередині, можна буде, поки я можу сюди посадити тільки щось таке. Сюди можна буде або посадити квіточку якусь невеличку, або залити свічку, і буде прикольно, як на мене. Я не знаю, як діставати цю голову, сподіваюся, що все буде добре, особливо очі не відваляться. Ну, такий равлик класний. Далі грибочок. У мене є, тут поряд немає, є один великий, туди можна прям заливати свічку, а тут свічку можна тільки поставити зверху. Ось, типу ось так. І те, що я чекала найбільше, це ось така лапка. У мене є е, мило у вигляді лапки, і це буде така або шкатулочка під прикраси, або залити свічку, або поставити свічку, або навіть посадити якусь квіточку. Ну, так не дуже буде зрозуміло, що це лапка, напевно. Краще, щоб це було отак з верхушкою, або шкатулочка, або підсвічник, свічечка. Все, піду це заливати і далі шити.